Пам'ятаємо тих, хто воював та загинув за єдину Україну. Саєнко Едуард Миколайович народився 9 жовтня 1994 року в селі Резнікове Вовчанського району. За покликанням долі обрав військову службу. Служив у 503-му окремому батальйоні морської піхоти, був гранатометником. Загинув 22 травня 2018 року на бойовій позиції поблизу села Гнутове Маріупольської міської ради Донецької області. Сміливий воїн, мужній син своєї землі, який до останнього подиху залишався вірний Україні. Максим Миколайович Бабан народився 22 листопада 1984 року в нашому селищі П'ятигірське. Загальну середню освіту здобув у П'ятигірській загальноосвітній школі. У 2002 році, після завершення навчання, був призваний на строкову військову службу до лав Збройних сил України.
Я однокласник Максима Бабана, який, на жаль, загинув літом 2024 року. Він був доброю, веселою та щирою людиною. Я навіть і не пам'ятаю, щоб в історії з ним були якісь такі ситуації, щоб він когось образив чи скривдив. Він завжди допомагав всім, чим міг. Дуже шкода, що його з нами вже немає. Він для нас герой і таким залишиться навіки. Ми його запам'ятаємо як веселим, усміхненим хлопцем, який ніколи не знав, що таке сумувати.
Макс, пригадую тебе лише з усмішкою і теплом. Ми йшли разом крізь роки, від дитячого садочка і до випускного. І ти завжди залишався щирим, усміхненим, життєрадісним. Підтримував активно завжди наші всі ідеї, що б ми не робили. Чи то брали город, на якому працювали потім все літо, чи ходили в далекі походи, чи ставили новорічні вистави. Всі ці моменти робили наше життя яскравим, єдиним. Ми були як єдина родина. Макс, ти герой. Ти загинув, захищаючи нашу країну. Ти дав всім нам шанс жити у вільній, мирній країні. Пам'ять про тебе завжди залишиться світлою.
Коли оголошується хвилина мовчання, я бачу наших хлопців. Декого знаю з дитинства. Сергій, Олег, Максим. Максима навчала 7 років. За першим столом у 5 класі сидів маленький хлопчик з чарівними веснянками на обличчі. Такий чистенький, чемний, мирний. Тоді важко було уявити, що Максим візьме до рук зброю, стане мужнім воїном. Дійсно мужнім, бо орден за мужність нікому не дається просто так. Йдуть роки, і картинки шкільного життя проходять, неначе калейдоскоп. Саджаємо город, і Максим нас вчить, як швидко висадити цибулю. Це була його власна технологія. Клас був дружнім, все робили разом. І танцювали, і бешкетували, і в походи ходили. Незабутній танець сніжинок наших хлопців. І, зрозуміло ж, і Максим. Всі так всі. І випускний у Карпатах. Чарівна посмішка, відкрита, щира, як і сам Максим. Він був у класі Макс, а мені завжди хотілося сказати Максимчик. Бачу, як закінчується урок. Максим акуратно так, чинно кладе свої гарненькі чорні окуляри в футляр. Максим на фронті. Ми хотіли купити Максиму все найкраще – шолом, бронік, а у відповідь – у мене все є, я все купив. Купіть для побратимів турнікети, тактичні ножиці. Ми ще потім багато разів допомагали бойовому медику і другу Максима Віталію Жуку, який, на жаль, теж загинув. 20 днів Максим не виходив на зв'язок. І потім сумна звістка. Загинув. 1 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Карлівка Покровського району Донецької області. Сміливий воїн і гідний син українського народу, він віддав найдорожче – своє життя за свободу і майбутнє України. Олексієвець Стас Вікторович.
Народився 18 серпня 1997 року. Стас Вікторович тривалий час проживав в селищі П'ятигірське разом зі своєю дружиною та дітьми. Працював на підприємстві ТОВ «Курганський бройлер» слюсарем-ремонтником бригади з ремонту технологічного обладнання, а згодом продовжив трудову діяльність у ДП «Племінний завод Курганський». 7 листопада 2024 року був призваний на службу до лав Збройних сил України. Відважно боронив рідну землю від ворожої агресії. 7 січня 2025 року загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Піщане Куп'янського району Харківської області. Побратими і близькі пам'ятають його як добру, чуйну і відповідальну людину, і гідного сина України, який до останнього відстоював свободу і незалежність своєї держави.
Повелити духу герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб сяяло сонце в країні на славу.